І ні, це не Flow X13, хоча це Asus, навіть не сумнівайтесь. І так, я не уявляю собі, коли отримаю цю конкретну модель, але з задоволенням поділюся з вами, чому саме її я так сильно бажаю. Проблема з вибором ноутбука, мабуть, є у кожної людини, і чим більше завдань на пристрій покладається, тим більше проблем з цим вибором стоїть. Варіант моєї мрії мав замінити мені мій комп'ютер, хоча б на 90% по потужності і зручності. При цьому у ноутбука обов'язково мала бути зарядка по Type-C і економний процесор. Нехай не найпотужніший у світі, але потужний достатньо і при цьому економний. Взагалі будь-якому ноутбуку замінити комп'ютер важко, а мій комп'ютер буде замінити важко утричі. AMD Ryzen 9 5950X, RTX 3090, 128 ГБ оперативки, 20 ТБ жорстких дисків і SSD, охолодження 420 мм, один із найкращих корпусів у світі від Fractal Design, мережева карта на 5 ГБ і дуже-дуже багато RGB. Плюс невеличка така деталь – 49-дюймовий дисплей, який я використовую повністю. Ну тобто самі розумієте, ні один ноутбук у світі не замінить такий ПК повністю. Але є одна модель, котра дуже-дуже близька і дуже-дуже добре мені підходить. Це Asus ROG Zephyrus Duo 2022 року. Якщо точніше, то одна конкретна модель GX650 RX LB 011X, або, як я надалі буду її називати, ROG zephyrus duo 650 RX, або 650 RX просто. Наголошую саме RX, бо у цієї моделі усього 4 модифікації і жодна інша мені не підходить. Також невеличкий ліричний відступ. Враховуючи, що для цього матеріалу я вивчив і характеристики, і огляди інших сайтів та ютуберів, можете вважати цей матеріал 90% оглядом ноутбука. Ну а 10%, які залишились, залишимо на тоді, коли він вже приїде. Тепер, власне, розповім, чому саме цю модель я собі хочу. Почну із процесора AMD Ryzen 9 6920HX. Чесно, моя робота не потребує потужного процесора, і я з задоволенням взяв би ноутбук на Ryzen 5 і RTX 3080 на 16 ГБ, аніж на Ryzen 9 і RTX 3070 на 8 ГБ. Тобто мені значно важливіші відеокарти, аніж процесори. Бо, на превеликий жаль, під час монтажу використовується відеопам'ять, потім оперативна пам'ять, потім потужність відеокарти і лише потім процесор.
Тому, якщо у вас не вистачає відеопам'яті, процесор вас не врятує, хоч Ryzen 9, хоч Ryzen 11. Втім, не можу не сказати, що нові ноутбуки на процесорах Ryzen – це якась йобана лють. <laughs> От вам файна цитата на головну сторінку AMD. Знову ж таки, не самі потужні, бо 12 покоління Intel також цукерочка, але у плані енергоефективності Ryzen – це просто королі, особливо на низьких ватах. Що мене, власне, і цікавить більш за все, бо це ROG ноутбук. Це значить, що ватаж і процесора, і відеокарти можна легко змінити. Підвищувати немає сенсу, а от занизити заради тихої роботи і покращення автономності – то є так. Тому, якщо буде можливість, я без зайвих думок занижу ватаж відика до 75 Вт, а процика до 30. А вантаж пацика не занижу, бо він на моцику з повним баком бензика їздить.
Що ви, пацики, на моциках з повним баком бензика?
Автономність, до речі, якщо вірити актуальним оглядам, посередня. З двома екранами ноутбук тягне до 4 годин у режимі перегляду відео. Для порівняння, ZenBook Duo 15 на старому Intel Core i7 10750H не вивозить довше 90 хвилин. Навіть з вимкненим нижнім екраном. Власне, тому я завжди і рекомендую починати вибір ноутбука саме з процесора, бо від нього занадто багато залежить речей. І тут невеличкий буде додаток. Я побачив коментар про те, що відключення другого екрану, гібридний режим Max Switch і автоперемикання частоти оновлення дозволяють витягнути до 8 годин неігрового використання. Далі екран. У Zephyrus Duo їх два, і розкажу одразу за другий, бо перший неймовірно більш цікавий. Нижній екран довгий, якісний і сенсорний. Для монтажу просто кайф. Навіть у деяких іграх він використовується, як мінімум у одній, за інші не скажу, але можливість потенційно є. Основний екран те, що треба. У конкретно моделі 650 RX, яку я собі хочу, він може працювати у двох режимах: Ultra HD Plus 120 Гц або Full HD Plus 240 Гц. Не передати словами, як я ненавиджу 4К екрани на портативних пристроях, тому це... І так, мене абсолютно цікавить miniled панель. Безумовно, вона крутецька і роздільність у неї 2К, що я просто обожнюю. Але це модель GX 650 RW з відеокартою під 8 ГБ відеопам'яті, що мене не влаштовує. І що мене окремо бісить, найпотужніша модель GX 650 із miniled оснащена картою rtx 3080, котра має модифікацію 8 або 16 гіг. У цього ноутбука максимум 8 у версії 3080, що мене дуже бісить. Тому буду задовольнятися простенькою IPS-панелью зі 100% покриттям DCI-P3, калібровкою Pantone та Dolby HDR.
Для тих, хто не вміє в сарказм, екран во. Мене влаштовує. Далі периферія. По-перше, я обожнюю той факт, що ASUS перенесла частину роз'ємів на задню панель корпусу, на задню частину. Позаду маються RJ45 на 2,5 гігабіта, новісінькі HDMI 2.1, а також USB Type-A на 5 гігабіт. Далі основні роз'єми і розташування нарешті там, де я й хотів. Для правшів зрозуміло, бо у мого поточного ноутбука основні роз'єми справа, і я нерідко стукаюсь о них мишкою, що мене бісить. Звичайно, абсолютно ідеальним варіантом було б розташувати майже усі роз'єми позаду, там де RJ45. Але, ну, що маємо, то маємо, і на тому дякую. Далі повна прокачка. Два слоти SODIMM не розпаяні під DDR5 і два порти PCI Express 4.0 з двома 2-терабайтними накопичувачами. Воно мені не треба, ця швидкість. Я б з радістю махнувся на 4-терабайтний PCI Express 3.0 і, власне, може так і зроблю, як тільки буде можна. Щодо ергономіки, я користував Zephyrus Duo на протязі 2 місяців. З них місяць користувався ним без миші. І я звик до тачпаду, котрий вертикальний. Звик досить швидко, бо він якісний і, що важливо, під час підтягування до краю площі курсор сам тягнеться далі, що дуже круто. Не знаю, чи є це у моделей ROG. Може й не бути, бо є інформація, що ця фішка лише на Zephyrusах. І це було б дуже-дуже погано. При цьому прошу зауважити, я ніде не казав, що мій вибір ідеальний. Це ноутбук моєї мрії, але є речі, які я б у ньому замінив. По-перше, це зрозуміло ж USB 4, хоча б десь, бо процесор його підтримує. А це буде проблемою, бо вивести той же DisplayPort 1.4 на мій 6К монітор під 60 Гц вже не вийде ніяк, а моніторів з HDMI 2.1 у мене немає. І ні, перехідників не існує, на жаль, а кабелі, що є, не двонаправлені і не підходять. Окрім того, у Asus не існує взагалі ігрових ноутбуків з USB 4, лише деякі бізнес-моделі. У всякому випадку поки що. Втім, не все так погано. Як я розумію по свіжим оглядам, два з трьох роз'ємів Type-C на корпусі ноутбука підтримують DisplayPort 1.4. І, що цікаво, один із роз'ємів підключений до RTX 3080, а інший до встройки Radeon RX 680M. Що мене влаштовує?
У теорії. Ну і microSD reader. Його присутність мене просто бісить, бо мені треба SD. Доведеться, мабуть, шукати повільний адаптер, щоб був хоча б якийсь сенс використовувати цей роз'єм. Бо мене бісить, коли якась річ на ноутбуці є, але не використовується, при цьому займає місце. Також вже після написання сценарію, повного сценарію до цього відео, я натрапив випадково на огляд від Jarodstack, огляд на цей ноутбук, і в ньому виявилась софтверна проблема, про яку я не можу не розповісти. Річ у тому, що у Nvidia є технологія Dynamic Boost, котра автоматично перерозподіляє потужність між проциком та відиком. І у іграх, якщо відбувається теоретичний глюк, ваттаж може повністю йти на відик, а на проц може залишатись до 25 Вт. <laughs> На що я сподіваюсь у цьому випадку? На те, що 25-ваттний Ryzen 6920 не менш потужним буде, аніж 75-ваттний Intel Core i7 10750H, котрий ще й перегрівається. І не смійтесь, перевага у IPC так і працює, і у енергоефективності теж. Я розраховую також на те, що ваттаж процесора і відеокарти можна буде налаштувати окремо і конкретно, без якихось умовностей. І на те, що Dynamic Boost можна буде відключити. Бо якщо ви мене знаєте, то ви знаєте, що мені дарма не треба відик rtx 3080 Ti, який жере 165 Вт. Дайте мені 80 Вт і 24 ГБ відеопам'яті у будь-який день. Тому так, треба, мабуть, буде возитись. І я дуже сподіваюсь, що це возитись буде взагалі можна. Ну і останнє. Чи буде цей ноутбук в Україні взагалі? Я не знаю. Проте знаю, що подякую спонсору даного відео компанії Pixophone. Якщо вас цікавлять смартфони по невеликій ціні, як нові, так і вживані, посилання у описі під відео. Переход підтримує наш канал, тому не соромтесь. А я тим часом готую огляд на Xiaomi 12X, на мій поки що улюблений смартфон від цієї компанії. Ну а у коментарях не забудьте написати, чи по кайфу вам взагалі двохекранні laptop. Чи вам щось у laptop важливіше за це? І якщо так, то що саме? З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментар важливіший за все. YouTube їх обожнює і просуває наші відео активніше, що нам дуже-дуже важливо. Ну а з вами був Денис Зайченко і канал RootNation. Слава Україні і бувайте здорові!